Отже, постала нова адміністративна територіальна одиниця, називається Підкамінська О Т Г. Реформа ніби має дати якісь права. Ну, появляється сподівання, що тепер ми після реформи заживемо багато, безтурботно і щасливо. Але разом з тим, крім прав, мають бути ще і обов'язки та відповідальність, в тому числі і у напрямках збереження пам'яток історії, культури і довкілля. І десь приблизно в цьому напрямку і є мій матеріал. Він такий трохи різнорідний, з трьох груп, але їх і розділити, і об'єднати якось неможливо. Сьогодні ми маємо е, кілька рівнів охорони рослин, ну, це може стосуватися і тварин. Це загальнодержавний, Червона книга, це відомо. Є рівень охорони на терені Європи, це Бернська конвенція, про неї ми менше згадуємо, але мусимо тепер згадувати, оскільки Україна підписала Бернську конвенцію і вимоги Бернської конвенції мають пріоритет перед нашим національним законодавством. Але є ще такий цікавий рівень, як рівень регіональної охорони. В Україні це набуло вигляду списків видів, які підлягають охороні на території окремих областей. Але за чинним законодавством і органи місцевого самоуправління мають право приймати положення і переліки видів чи об'єктів охорони і збереження. І О Т Г Підкамінська теж має право, я думаю, що будемо їм закидати таку наживку, щоб щось виконували свої і зобов'язання. Так? Такий рівень не реалізований поки що, але хоча було в Україні два такі прецеденти. Це Ялти, у часи У Р С Р Ялтинська міська рада прийняла рішення і були затверджені положення та списки, які діяли на території міської ради. І в часи Четвертої України було подібне рішення прийнято Радивилівською районною радою. І це був єдиний випадок в Україні на той час, коли було регламентовано, наприклад, продаж рослин на ринках. І тепер історичні дані. Резервати перші. Це резерват пам'ятка Пеняцька. Він був створений графом Дідушицьким, Володимиром Дідушицьким, це відомо. І менш відомі дані про резерват Триніг. Він був створений власником Поникви, графом Бохенським. На цій горі ще у вісімнадцятому столітті був один із осередків прихильників традиційної культури і віри предків. Відомо, що власник Бродів, королевич Польщі, тобто він тоді не був по посаді королем, був так титул називався королевич, Якуб Собеський, у своєму циркулярі вимагав від своїх комісарів на місцях, аби вони стримали люд від масового паломництва до Святого Каменю.
Ну, відомо також в історії нашій, що був такий об'єкт, як Надзбручанський ідол, але мало відомо, що подібний об'єкт був на околиці села Бучини, там на горі Бовван. Ну, вона зруйнована, та гора, звичайно, але це було б цікаво і для місцевого і туризму, і історії. В тридцять першому році, тисяча дев'ятсот тридцять першому році були розпочато підготовчі роботи до створення лісового резервату Пониківського з метою збереження букових пралісів в околицях Поникви. Тепер у Європі збереження букових пралісів – це таке велика, великий такий напрям, дуже все висвітлюється. У нас воно трошки по-іншому, але в тридцяті роки на цих теренах були люди, які розуміли необхідність збереження природи і щось залишити для нащадків. І ймовірно, що частина цього проєктованого резервату між селами Видра та Черниця сьогодні є в складі Підкамінської О Т Г. Ну, те, що там збереглося мало, то це друге питання. Резерват Збараж. У літературі є опубліковані дані авторів із Києва та Львова, що резерват Збараж був поблизу міста Збараж Тернопільської області. Але насправді цей резерват був на горі Збараж, що поблизу між селами Переліське і Літовище, і він був теж організований на землях графа Бохенського. Граф Олександр Бохенський, це останній власник Поникви, проживав у селі Пониква, відповідно. Його маєток палац був один з найкращих у Центральній Європі архітектурних і історичних комплексів. І тут вже поза Підкам'янеччю випадають ті об'єкти, які мали бути створені в околицях Поникви. Зокрема, там планувався і було розпочато створення природного парку, який мав бути одним з найкращих у Європі. Але це відійшло по Добродівської О Т Г, так, так будемо ділитися. Також хочу, для мене було несподіванкою, що в селі Черниця до Першої світової війни був палац, збудований братом власника Поникви і для брата власника Поникви. Там брат будував для брата маєток. І десь у сімнадцятому столітті. І несподіванка була в тому, що там був, була бібліотека, і чотири з половиною тисячі томів з біологічної тематики зберігалося. Дослідники Підкам'янеччини, дослідники природи Підкам'янеччини. На сьогодні відомо, що наявні дані на території Підкам'янеччини дев'ятнадцятого першої половини двадцятого століття працювали відомі дослідники природи і ботаніки. Це Гіацинт Лобаржевський, Володимир Дідушицький, від садиби якого збереглися лише трьохсотлітні липи та груша, Антон, він же Антоній Реман, Юзеф Мандальський, в околицях Черниці досліджував, описав і досліджував подільський підвид бука, який зростав тут задовго до появи у Карпатах бука лісового.
І Степан Лук'янович Шелест. Він на протязі піввіку досліджував флору колишнього Бродівського району, в тому числі Підкаменеччини. Він народився, проживав і помер у селі Пониква. Для Бродівщини, флори Бродівщини він нарахував тисяча вісімнадцять видів рослин. На жаль, робота його не була опублікована і, можливо, втрачена. А гербарні збори зберігаються в Ягеллонському та Львівському університетах, гербаріях Києва, Ленінграда, Москви. За радянськими реаліями мав право працювати лише садівником у місцевому колгоспі. Крім того, знайдені дані, що на теренах Підкам'янеччини працювали і інші дослідники, виконували гербарні збори, але, на жаль, про них немає ніяких даних, крім прізвищ, які були записані на карточках гербарних зборів. Це Гомолінський, можливо, був аптекаром у Бродах або сином аптекара, Шауер, Заянчковська, ну, відомо, що вона приїздила до Дідушицьку, працювала в Пеняках, Станіслав Федорович і Кедзьорський, це у десь Гута Пеняцька. Ну, з пошуку цих даних я звертався до Польщі, це Варшавський університет, Ягеллонський інститут ботаніки і Польське дендрологічне товариство. На жаль, відповіді, якщо були, то невтішні, даних про них немає. От, але раз тут є молоді енергійні, то я думаю, це з часом буде якось знайдено. Тепер рослини Червоної книги, які на теренах Підкам'янеччини. Більше там даних буде в тому збірнику, що він буде опублікований, а про кілька видів е, згадаю. Це береза темна. У Червоній книзі та екофлорі України подано, що на терені України зростає лише один вид берези з чорною корою. Але на Підкам'янеччині зростають реально два види беріз із чорною корою, це береза котолі та, власне, береза темна. Ну, якщо віники в баню, то краще береза котолі або береза бородавчаста, а якщо споживати узвар, відвар для всередини як напій, то береза темна або... Ну, люди колись знали, навіть знали те, що з цих чорних беріз і солодший сік. Білоцвіт весняний, червонокнижний вид, тут північна і східна межа поширення виду в Європі. У Європі цей вид має переважно лише одну квітку, на заході України дві квітки, це така його властивість. Але на терені Підкам'янеччини були знайдені незвичний клон цього виду, який має чотири квіти на квітконосі. Більше ніде такого даних про цей вид у Європі невідомо.
Так. Еритроній собачий зуб. Про зростання цього виду в околицях Підкаменя повідомив Володимир Іванович Чопік покійний у книзі «Редкі исчезающие растения Української Р С Р». Тоді це було видатне видання, дуже прогресивний крок вперед, і там повідомлено, що тут Підкамені зростається еритроніум. Це ж зростання подається у виданні «Рідкісно зникаючі види рослин Львівщини» дві тисячі одинадцятого року, веде його Державний департамент екології Львівської О Д А. От, але, на жаль, ні підтвердити, ні спростувати зростання цього виду нам не вдалося, немає ніяких даних про те, що він був. Пробували ми кілька років назад поширювати у Підкамені, як кажуть наші друзі росіяни, в присутніх містах отакий плакат. Ну і тут написано, що хто десь має якісь дані, що повідомити. Так розвішували тут в організаціях, але це буде вам для музею. Ніхто нічого не повідомив, не знайшло. Я вважаю, що ця рослина була приведена сюди помилково, карточки гербарних зборів були переплутані і так воно постало. Але в літературі такі дані є, що та рослина на ваших теренах, значить треба, щоб вона була і в реєстрі. Скополія карніолійська. В Карпатах називають її громовий корінь, щось пов'язано із громами, громовицями, я не знаю подробиців. От. Червона книга вказує на зростання у околицях Підкаменя, але це зростання потребує перевірки, підтвердження і з'ясування. За даними Стефанії Михайлівни Саган, вирощується здавна у меморіальних місцях, це у Оріхівчику Гаї Ростоцькій під назвою «Боже на серце». З такою ж метою вирощувалася і в Золочівському Гута та Кременецькому та Крутніві районах. Ну, тобто я не маю даних про природне зростання цього виду, але чому вона вирощувалася, тут це теж питання вже таємниця, мабуть, тих носіїв знань тих немає. Загалом для території Підкам'янеччини були знайдені дані у гербаріях та у публікаціях про зростання тридцяти дев'яти видів судинних рослин, занесених до Червоної книги України. З них тридцять видів, за даними доповідача, зростає ще і сьогодні, в тому числі дванадцять видів орхідей, ну так людям подобається назва така цікава орхідеї. Також два види, я вважаю, що вони вже зникли внаслідок діяльності людини і змін середовища, а про ще сім видів тут точних даних до кінця ми не маємо. Ну, можливо, треба шукати, можливо, вони були зникли або були вказані, так як еритроніум, ще якийсь вид для Підкам'янеччини помилково. Цікаво, що на терені Підкам'янеччини зростають і гриби, занесені до Червоної книги України, це чотири видів. Ну, з них найбільш цікавий це шишкогриб лускатий. Червона книга подає, що він зростає в Закарпатті. По цей бік Карпат одне зростання лише у Львівській області, природний заповідник.
Розточчя і одне зростання на півдні Тернопільської області, і одне в Чернівецькій області. А на Підкам'янеччині, в околицях Майдан, знайдене зростання досить чисельне цього виду. І це найбільш північне, північно-східне із зростань в Україні. Рослини Бернської конвенції міжнародної охорони. Всього було відомо п'ять видів для вашої території. Чотири з них – гронянка півмісяцева, зозулині черевички, сон трава велика та широколиста, занесені і до Червоної книги. А один вид пивники угорські, який, до речі, не зростає в самій Угорщині, занесений до переліку регіонально рідкісних видів Львівської області. Для гронянки півмісяцевої немає точних даних. Ті зростають чотири види, по гронянці даних немає. Але і умисні пошуки саме цього виду ще не проводилися. Ну, гронянка – це папороть, яка квітує на Купалу. У вас Підкамені раніше був такий звичай, коли на вигляд, ну, ніби як люди, але масово валялися в багнюці, як свині. От, білий день. Я думаю, що можна було б започаткувати і новий інший звичай, шукати квіт папороті на Підкам'янщині на Купали, приванювати сюди туристів. Ну і на завершення, там ще два плакати для музею вашого є, і унікальне видання для Підкам'янеччини сьогодні теж. Але це Бродівський район. Це види рослин і гриби Червоної книги України і Бернської конвенції, які на території Бродівського району відомі були. Ну, вам для музею, я думаю, для початку буде добре.
Дякую.
Дякую за увагу.
Так, отже.